Завдання номер один за шістнадцяте нуль шосте дві тисячі двадцять п'ятого року. Спрощуємо вираз, переписуємо шість мінус х, а далі ми розкриємо дужку, перед якою стоїть знак мінус. Для цього ми маємо поміняти знак у кожного доданка всередині дужок. п'ять ікс із плюсом, значить буде мінус п'ять ікс. Мінус три, значить буде плюс три. Це дорівнює. Тепер ми маємо звести подібні доданки. До шести додамо три, це буде дев'ять. А до мінус х додамо мінус п'ять, буде мінус шість ікс. І це відповідає варіанту відповіді А. На рисунку зображено план кав'ярні, у якій двадцять п'ять місць. В той час, коли Матвій зайшов у кав'ярню, в ній були вільні місця всі, окрім місць за прямокутними столиками. Матвій вибирає місце навмання, яка ймовірність того, що вибране ним місце буде за барною стійкою. І так ми бачимо, що місць за прямокутними столиками вісім, за барною стійкою п'ять і за круглими столиками три помножити на чотири – дванадцять. Я вже зробила тут відповідні записи, і тепер ми маємо визначити з вами, скільки, яка ж ймовірність вибрати вільне місце за барною стійкою. Значить, ймовірність події будь-якої обчислюється по формулі m поділити на n. Да? M у нас це буде кількість сприятливих випадків, а сприятливих випадків у нас п'ять вільних місць, да, за барною стійкою. А от взагалі випадків у нас дванадцять додати п'ять, ну або від двадцяти п'яти відняти вісім, які зайняті. В будь-якому випадку, то в нас виходить n це сімнадцять. п'ять плюс дванадцять, да? І тоді виходить, що ми п'ять маємо поділити на сімнадцять, і це відповідає варіанту відповідей у нас Г, п'ять сімнадцятих. Периметр рівнобічної трапеції дорівнює шістдесят сантиметрів, а бічна сторона дорівнює десяти сантиметрам. Визначити середню лінію трапеції. <clears throat> Середню лінію трапеції ми визначаємо як півсуму основ. Тобто мені треба знати або по окремості кожну основу, щоб знайти їх суму, або відразу я можу визначити суму основ і знайти тоді довжину середньої лінії, бо я суму просто поділю на два. Якщо в мене відомий периметр і відомі дві сторони, дві, тому що А Б дорівнює С Д у нас, оскільки це рівні бічні сторони в трапеції, то суму основ Б С і А Д я можу запросто знайти. І так пишемо А Д додати Б С, то це у нас є від периметра, ми маємо відняти дві сторони А Б. Тобто від периметра, від шістдесяти ми з вами віднімаємо два помножити на десять, тобто двадцять, да? Значить, це буде дорівнювати сорока сантиметрам. Ну, і оскільки ми знаємо тепер, що сума основ це сорок сантиметрів, то ми просто сорок поділимо на два, тобто двадцять сантиметрів це є довжина нашої середньої лінії. Яке з наведених чисел є коренем рівняння? Це завдання номер чотири. Нагадаю, що раціональний дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, Коли його чисельник дорівнює нулю, а от знаменник його нулю не дорівнює. То рівносильним переходом від нашого рівняння буде перехід до системи. Коли чисельник нашої системи ми прирівняємо до нуля, а знаменник напишемо не дорівнює нулю. До речі, те, що знаменник не дорівнює нулю, це є врахування О Д З нашого рівняння. Переносимо мінус десять з лівої частини вправо, це тоді виходить два ікс дорівнює десять, бо знак міняємо, коли перестрибуємо, да, через дорівнює. Далі х у нас не дорівнює, тут розв'язуємо як звичайне рівняння, переносимо один не дорівнює мінус один. Продовжуємо, значить х у нас буде дорівнювати десять поділити на два – п'ять. Але пам'ятаємо, х не дорівнює мінус один. Ну і тепер висновок, дивіться, п'ять – це ж у нас не мінус один? Ні. Отже, х дорівнює п'яти, це буде єдиний корінь нашого рівняння. І це в нас відповідає варіанту відповідей В. Наступне завдання номер п'ять. На рисунку зображено прямокутний паралелепіпед. Треба позначити пару паралельних площин. Ну, я довго думала, як це зробити в цій програмі, що я працюю. Вирішила зробити це ось так. І так, беремо першу пару наших площин. Площина А Б Б один і площина А один Д Д один. Ну, А один Д один Д. Як бачимо, вони перетинаються по прямій А, А один. Наступна пара площин, вони якраз і є паралельними. То ми можемо вже, в принципі, сміливо відповідати, що це у нас варіант відповідей Б, але перевіримо інші площини. Наступна пара площин С, Д, Д один, ось ви бачите цю площину, і також Б, Б один, С один, ось ця площина. Ми бачимо, вони перетинаються по прямій С, С один. Наступна пара площин А, Б, С, от вона вже відмічена, і А один, Д один, Д перетинаються по прямій А Д, як ми бачимо. І остання пара площин А один, Б один, С один і також площина А Д, Д один. Перетинаються по прямій А один, Д один. Тобто, як бачимо, єдиний правильний варіант відповідей в нас таки Б. Завдання шість. На якому з наведених проміжків функція має нуль? Що таке нуль функції? Нуль функції – це значення аргументу, при якому значення функції дорівнює нулю. Тобто треба визначити, при якому значенні аргументу функція дорівнює нулю. Де шукати цей нуль на графіку? А його треба шукати в точці перетину або в точках перетину з вісю абсцис. Треба визначити абсцису точки перетину. Абсциса точки перетину в нас на графіку це є число мінус чотири. Отже, х, яке дорівнює мінус чотири, це і є нуль нашої функції. Отже, ми маємо вибрати проміжок, якому належить наш нуль. Число мінус чотири належить проміжку від мінус п'яти включно до мінус трьох виключно. І це відповідає варіанту відповідей А.
Які з наведених тверджень є правильними? Перше. Існує паралелограм, у якого всі кути прямі. Паралелограм, у якого всі кути прямі, є прямокутником. І да, такий паралелограм існує. Друге. Існує паралелограм, сума двох протилежних кутів якого дорівнює триста градусів. Ми знаємо, що протилежні кути у будь-якому паралелограмі є рівними. Отже, якщо в паралелограмі буде два протилежних кути по сто п'ятдесят градусів, то це буде якраз паралелограм, у якого сума двох протилежних дорівнює триста градусів. Отже, такий паралелограм існує. І останнє, третє твердження: існує паралелограм, у якого сума кутів, прилеглих до однієї сторони, дорівнює двісті градусів. Сума кутів, прилеглих до будь-якої однієї сторони паралелограма, завжди становить сто вісімдесят градусів. І це не двісті градусів. Отже, такого паралелограма не існує. Тобто правильними у нас будуть твердження лише перше і друге, і це відповідає варіанту відповідей Г. Наступне завдання вісім. І перше, ніж ми його виконаємо, то пригадаємо, що називається модулем числа. І так, модулем числа а, на координатній прямій називається відстань від нуля до точки з заданою координатою, яка виражена в одиничних відрізках. І так, як ми бачимо, від нуля до трьох у нас міститься три одиничних відрізка, отже, модуль трьох дорівнює трьом. Від нуля до мінус трьох у нас також міститься три одиничних відрізка, значить, модуль числа мінус три також дорівнює трьом, тобто модулі протилежних чисел є рівними. Ну, а тепер до нашого завдання. Нам необхідно обчислити, що у нас отут всередині модульної дужечки. І так, спочатку обчислимо, що в нас тут. двадцять чотири п'ятих перетворюємо на десятковий дріб, то буде в нас чотири цілих вісім десятих. А тепер обчислимо, чому дорівнює ця різниця. Це буде у нас мінус дві цілих п'ять десятих. Ну і зрозуміло, що модуль числа мінус дві цілих п'ять десятих, то це є дві цілих п'ять десятих. Ну і тепер обираємо правильний варіант відповідей, і це в нас варіант відповідей Д. Завдання дев'ять. У Сніжани на карті залишилося триста дев'яносто гривень. У магазині вона збирається купити три зошити по тридцять вісім гривень і альбоми по тридцять, по п'ятдесят чотири гривні кожен, розрахувавшись за покупку карткою. Яку максимальну кількість альбомів може придбати в цьому магазині Сніжана? І так, на карті триста дев'яносто гривень, купує три зошити по тридцять вісім гривень і не знаємо скільки альбомів по п'ятдесят чотири гривні.
Якщо позначимо кількість альбомів через х, то за три зошити Сніжана має сплатити три помножити на тридцять вісім гривень. За х альбомів по п'ятдесят чотири гривні х помножити на п'ятдесят чотири. А разом ця покупка в нас не має перевищувати тієї суми, яка є на картці. Інакше дівчина просто не зможе розрахуватися за покупку. Тобто маємо розв'язати ось таку нерівність. І так, помножимо три на тридцять вісім, це в нас буде дев'яносто і двадцять чотири, то сто чотирнадцять. Далі додати п'ятдесят чотири ікс, і це в нас не перевищує число триста дев'яносто. А розв'язуємо нерівність. Переносимо сто чотирнадцять з лівої частини вправо, не забуваємо при цьому про заміну знака. Значить, п'ятдесят чотири ікс у нас буде менше або дорівнювати двісті сімдесят шість. І тепер х у нас буде менше або дорівнює, поділимо двісті сімдесят шість на п'ятдесят чотири, то х у нас буде менше, ніж п'ятдесят чотири в двісті сімдесят поміщується рівно п'ять разів, і остача тоді в нас залишається шість п'ятдесят четвертих. Отже, наше число х, тобто наша кількість альбомів, має бути менше за п'ять цілих шість п'ятдесят четвертих. Ну або дорівнювати цьому числу. Дорівнювати не може, оскільки кількість альбомів, яку купили, то є натуральне число. Да? Ми пам'ятаємо, що х у нас належить множині натуральних чисел, значить з цього випливає, що х у нас буде дорівнювати п'яти. А це відповідає варіанту відповідей Г. Наступне завдання. У прямокутній системі координат у просторі задано точки А і Б з певними координатами. А що симетричні одна одній відносно точки С. Визначте відстань від початку координат до точки С. Хочу нагадати, що якщо точки є симетричними відносно даної точки, то дана точка буде серединою відрізка, ну, в нашому випадку А Б. І тому, скориставшись формулами координат середини відрізка, ми запросто обчислимо координати нашої точки С. І так, ікс дорівнює середнє арифметичне між сумою, між абсцисами точок А і Б. Да? Тобто у нас дев'ять додати п'ятнадцять, це буде що? двадцять чотири. Ділимо на два, це буде дванадцять. Далі у нас Y А плюс Y Б, тобто вісім додати двадцять чотири, це є тридцять два, ділимо на два, то то є шістнадцять. І остання апліката точки С, мінус п'ятнадцять, додати п'ятнадцять, це буде нуль, нуль поділити на два, звісно, що це буде нуль. Отже, ми маємо координати точки С дванадцять, шістнадцять і апліката у нашої точки С дорівнює нулю. Нам необхідно визначити відстань від початку координат до точки С. Ми знаємо, що початком координат є точка О зазвичай із координатами, які у нас нуль, нуль і нуль. Да?
А тому, щоб обчислити відстань між двома точками, одна з яких є початком координат, ми маємо під коренем квадратним знайти суму квадратів відповідних координат точки С. І так, це буде дванадцять в квадраті, додати до шістнадцяти в квадраті і додати до нуля в квадраті. І це в нас дорівнює дванадцять в квадраті – це сто сорок чотири, шістнадцять в квадраті – це двісті п'ятдесят шість, тобто під коренем у нас є число чотириста, а корінь з чотирьохсот – це двадцять. Отже, відповідь у нас буде Б. Наступне завдання. І так, треба визначити, якому проміжку належить корінь поданого рівняння. Да? Ну, щоб розв'язати таке рівняння, ми можемо скористатися ось такою схемкою розв'язування найпростішого ірраціонального рівняння, що містить квадратний корінь. Да? Єдине, що в цій схемці у нас не просто х знаходиться під коренем, а певний вираз, я отак переправлю, не х, а зірочка нехай. Ну, тут так і буде, якщо зліва від'ємне число, то х буде належати порожній множині, тобто не буде коренів. Якщо наш вираз оцей підкореневий дорівнює нулю, то цей підкореневий вираз у нас є нулем. А, і якщо у нас корінь квадратний з нашої зірочки буде дорівнювати додатному числу а, то тоді ми маємо до квадрата піднести ліву праву частину, тобто виписуємо якби підкореневий вираз, пишемо, що він дорівнює нашому числу в квадраті. Отже, за цією схемою запишемо сорок вісім мінус дванадцять ікс, це буде дорівнювати дванадцяти в квадраті. Ну, а тепер нам треба просто дорозв'язувати дане рівняння. дванадцять в квадраті, то то є сто сорок чотири, переносимо сорок вісім заміною знака, значить мінус дванадцять ікс у нас буде дорівнювати дев'яносто шість. Ну і тоді х буде дорівнювати дев'яносто шість поділити на мінус дванадцять, а це в нас буде дорівнювати мінус вісім. Мінус вісім належить проміжку від мінус шістнадцяти виключно до нуля включно. Це один із проміжків, які ми обираємо. І цей проміжок відповідає варіанту відповідей Б.
Завдання дванадцять. На стороні Б С прямокутника А Б С Д вибрано точку К, так що кут К А Б дорівнює тридцять градусів. І Д К є бісектрисою кута А Д С. Нам необхідно визначити площу трикутника А Б К. Ось він наш трикутник А Б К, якщо Д К дорівнює дванадцять коренів з двох. Всі дані на рисунку нанесено, тож розв'яжемо нашу задачу. І так, щоб визначити площу трикутника А Б К, то ми маємо скористатися формулою. Трикутник у нас є прямокутним, а ми маємо знайти половину добутку катетів, тобто половину від добутку Б К треба взяти і А Б. Ну, щоб визначити катет А Б, мені треба знайти катет С Д з трикутника С Д К. А це зробити доволі не так і важко. Чому? Тому що ми знаємо, що Д К є бісектриса кута Д.
нашого прямокутничка А Б С Д. А раз це бісектриса, то вона поділяє кут Д на два кути по сорок п'ять градусів. Тому кут С Д К в трикутнику С Д К прямокутному дорівнює сорока п'яти градусів. Що це означає? А це означає, що і К С, як другий катет нашого прямокутного трикутника із кутом сорок п'ять, буде дорівнювати катету С Д. Тобто ми маємо прямокутний рівнобедрений трикутник. Ми можемо позначити, наприклад, його гіпотенузу К Д через С, а його катети через А. І тоді можемо записати, що гіпотенуза такого трикутника дорівнює А коренів із двох. Це добре нам відома формула. З цієї формули ми можемо виразити довжину сторони, то треба поділити гіпотенузу на корінь із двох. Що це дає нам конкретно наші дані використовуючи? Ми запишемо тоді, що К С, яке дорівнює С Д, буде дорівнювати також і А Б відразу напишемо, тому що це у нас протилежні дві сторони прямокутника, і це буде дорівнювати в нас. Ми маємо К Д поділити на корінь із двох. К Д в нас дванадцять коренів із двох, і ми ділимо це на корінь із двох. Отже, це буде дорівнювати дванадцяти сантиметрам. Чудово, тобто ми маємо катет А Б вже в трикутничку А Б К. Ну, тепер ми можемо запросто знайти і катет Б С з цього ж самого трикутника. Для того, щоб визначити катет протилежний до кута, маючи прилеглий катет до даного кута в прямокутному трикутнику, ми маємо по такій формулі це обчислити. Дивіться, значить Б К, протилежний катет, буде дорівнювати тангенсу даного кута А нашого трикутнику А Б К, який я помножу на прилеглий катет А Б. Тобто виходить, ми маємо тангенс тридцяти градусів помножити на дванадцять. Тангенс тридцяти градусів – це корінь з трьох поділити на три, множимо на дванадцять, то дванадцять ділимо на тридцять чотири буде корінь з трьох сантиметрів. Чудово. Отже, другий катет у нас теж в нашому трикутнику знайдено. Ми готові обчислити по цій формулі площу трикутника. І так, площа нашого трикутника А Б К буде дорівнювати одну другу ми множимо на чотири кореня з трьох, це наше Б К, і на А Б на дванадцять. Ну, а тепер нам залишається лише виконати обчислення. Оце два корені з трьох на дванадцять, це буде двадцять чотири кореня з трьох квадратних сантиметрів. І це в нас з вами відповідає варіанту відповідей А.
Число шість є членом геометричної прогресії зі знаменником два. Яке з наведених чисел може бути членом цієї прогресії? Отже, в нас є геометрична прогресія, знаменник якої два, а n член цієї прогресії дорівнює шести. Ну, я заготувала ось таку табличку, щоб було зрозуміло, які ж числа серед запропонованих можуть бути членами даної геометричної прогресії. Заповнимо нашу табличку. І так, B N у нас це шість. Якщо у нас знаменник два, то ми можемо знайти попередні члени до даного числа і наступні за ним. І так, якщо знаменник два, то B N плюс перше це буде шість помножити на два, отже дванадцять.
Bn плюс друге, то ми тепер дванадцять маємо помножити на два, це буде двадцять чотири. Наступний член, це буде в нас двадцять чотири, знову помножити на наш знаменник, це буде сорок вісім. А попередні члени як визначити? Ми маємо поділити шість на два, оскільки попереднє число ми множили на два, щоб одержати шість. Отже, ділимо тепер шість на два, маємо три. Bn мінус друге, тепер ми три маємо поділити на два, це буде одна ціла п'ять десятих. Bn мінус третє, це одна ціла п'ять десятих, ми ділимо на два, це буде нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Bn мінус четверте, то ми маємо нуль цілих сімдесят п'ять сотих поділити на два, це буде нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних. І бачимо, що серед чисел, які у нас з'явилися у табличці, лише число сорок вісім є таким, що є серед запропонованих варіантів відповідей. Саме це число є членом даної геометричної прогресії. Отже, обираємо варіант відповіді Д. Скористаємося властивостями степеня з цілим раціональним показником, щоб спростити даний вираз. І так, перша формула, яку ми застосовуємо, це є добуток степенів з однаковими основами. І так, застосуємо цю формулу до чисельника нашого дробу. Ми маємо а в вісімнадцятому помножити на а в мінус третьому, це значить ми маємо до вісімнадцяти додати мінус три. А тепер скористаємося формулою, що має назву піднесення добутку до степеня. І так, ми маємо кожен множник піднести до цього степеня, а результати перемножити між собою. І так, маю три піднести до квадрату, і а в шостому степені я також підношу до квадрату. А в п'ятнадцятому степені ми будемо ділити на дев'ять, в знаменнику пишемо, і тепер а підносимо шостий степінь до квадрату. Треба скористатися наступною формулою, яка у нас називається піднесення степеня до степеня. Тобто ми маємо показники степені перемножити в цьому випадку. Отже, я перемножую шість і два, це буде а в дванадцятому степені. Ну і останнє, що я маю зробити, це скоротити одержаний дріб. Ділимо на меншу степінь змінною а. Знаменник ділимо на а в дванадцятому, це буде один, а от чисельник ділимо на а в дванадцятому, то в нас буде застосована формула ділення степенів з однаковими основами, бо при скороченні ми ділимо. Тобто я від п'ятнадцяти, як ми бачимо, маю відняти дванадцять, і це буде три. Отже, у кубі, значить, у мене а в кубі ділиться на дев'ять. А, дивлюсь уважно на запропоновані варіанти відповідей, бачу, що це відповідає варіанту відповідей Б. Наступне завдання – це логарифмічна нерівність. Для того, щоб її розв'язати, перенесемо трієчку з лівої частини в праву частину нерівності, але не забуваємо про заміну знака. А тепер ми запишемо це ось у такому вигляді. Я заміню трієчку логарифмом за основою два числа два у кубі.
А тепер я використовую ось цю формулу, добре нам відому, в правій частині якої, як і у нас в правій частині нерівності, є різниця логарифмів з однаковими основами, до речі. А це буде дорівнювати логарифму частки чисел сорок вісім і вісім, бо два в кубі вісім, за основою два. Тобто переписуємо нашу нерівність тепер у ось такому вигляді, менше за логарифм сорок вісім восьмих і основа два. Остаточно ми можемо записати нашу нерівність тепер у ось такому вигляді. сорок вісім восьмих – це шість. Ну а тепер ми маємо врахувати зростання спадання логарифмічної функції, яке залежить тільки від того, яким є число основа нашого логарифма. Якщо основа логарифма в нас більше за одиничку, а у нас основа це два, і вона більша за одиничку, то наша логарифмічна функція буде зростаюча. Ну, тут видно якраз таку зростаючу функцію логарифмічну за основою два. Да? А, так от, що в цьому випадку у нас з вами буде? А ми враховуємо, що більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції при зростанні, да, функції. А що це означає? Це означає, що якщо у нас стоїть знак менше між даними значеннями функції, то між аргументами в нас має бути такий самий знак, тобто х менше від шести. Але я маю врахувати, що вираз, який стоїть отут в логарифмі, має бути більшим від нуля. Ну, а тепер ми зображуємо наш розв'язок на числовій прямій. А, тобто від нуля до шести ми беремо наш проміжок, і на цьому проміжку знаходяться всі ті числа, які задовільняють нашу нерівність. Тобто х належить проміжку від нуля виключно до шести, і це відповідає варіанту відповіді Г.